Зі святом Хрещення закінчуються різдвяні святки, які тривали з сьомого по дев'ятнадцяте січня. В цей день Христос був охрещений у водах ріки Йордан. В Марганці ж Каховське водосховище стало місцем для зібрання охочих стати свідками святкового молебню.
Не часто.
Приїжджаємо то другий раз сюди, а, а так кожен год воду ходимо хрестити.
Другий раз. Не часто.
Як це ви так наважилися? Ви вперше?
Ні, три рази вже купалась. Це якщо є велике желання. А якщо ні, можна просто прийти, водички набрати і обмитися вдома, все це зробити. Навіть і по телевізору батюшка виступав.
Церква Київського патріархату на чолі з благочинним Марганця отцем Тимофієм цього дня приїхали до водоймища, де вже зібралося чимало марганчан.
Моєї Спаситель мій, кого убоюся. Господь захисник життя мого, кого устрашуся. Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого убоюся.
Хрещенська вода – це святиня, яка має бути в домі кожного православного християнина. Її бережно зберігають біля святих ікон. Вона, як і святе причастя, приймається віруючими тільки наче серце. Освячуюча і животворяща дія святої води розповсюджується як на цілу й душу людини, так і на всі предмети, які служать для духовного та тілесного життя. Свята вода гасить полум'я пристрастей, відганяє злих духів. Ось чому окроплюють святою водою домівки і усяку річ, яку освячують. Таку силу вода отримує через молитовне призивання на неї Божого благословіння.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину, що в лоні Отчим перебуваєш, істинний Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов світ просвітити і осяй наш розум, святим Твоїм Духом прийми нас, що приносимо Тобі величання. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, нема жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої.
Та священники акцентують увагу на тому, що Бог не творить чудес там, де людина їх очікує просто з цікавості, без щирого наміру скористатися ними задля власного спасіння. Щоб свячена вода приносила користь, необхідно дбати про чистоту власних думок та вчинків.
Сьогоднішнє йорданське освячення має велике значення для спасіння наших душ. Сьогоднішня вода має найбільш цілющу силу очищення не тільки тілесного, не тільки тіла, як це було до Ісуса Христа, а і духовного очищення, тобто прощення наших гріхів. І тому, споживаючи сьогодні святу воду, окроплюючися нею чи окунаючись в ній, Завжди майте надію і віру в те, що ця цілюща вода очистить через покаяння ваші душі і тіла.
Здавна в народі освячену на водохреще воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки та тварин. Залишається загадкою той факт, що вода з водохреща не псується довгий час. І дійсно допомагає тим, хто вірить.
С праздником! Счастья, добра, здоровья, окончания войны, всех благ.
Е, Цей захід уже другий рік от, на водосховищі. Е, В цьому році, мені кажеться, більш організованіше пройшло. От. І е, сама служба, і багато людей зібралося. От. М, Я думаю, що ми своєю церквою піддержали традиції, які є у нас на Україні і взагалі у всьому світі.
Що часто ми любимо цю церкву, батюшка в нас хороший такий.
Ну, на хрещення часто буваєте тут?
Да, а як? Буває.
Ну, знаєш, що сьогодні за свято?
Так, воду хрестять.
До речі, саме освяченням води, яку принесли з собою присутні, усе і завершилось.
Благословляємо. Христос охрестився, святочком вас, всім здоров'ячка вам. Христос охрестився.